Вітаю, друзі! Приїхав до мене готовий ПК для стрімінгу. Це саме готова збірка, і одразу хочеться закрити питання, що можна зібрати по-своєму, по-іншому, дешевше, дорожче, краще, гірше. Так, звичайно, можна. В тому числі і в цьому магазині, де я взяв цей ПК. Там є зручний конфігуратор і можна підібрати все як завгодно під себе особисто. При цьому я ще й в описі залишаю для вас промокоди на знижку як на комплектуючі окремо, так і на готові збірки від Асгарду. Взагалі залишу в описі посилання і на конфігуратор, і на контакти, як зв'язатися зі мною, якщо ви хочете у мене замовити або підбір комплектуючих, або повноцінну збірку під ключ з усіма налаштуваннями, що в BIOS, що в операційній системі. Ця збірка зібрана без економії на окремих комплектуючих. Вона зібрана дуже красиво. Що нас тут зустрічає? В першу чергу кабель від блока живлення додаткові, ну ті, які не були використані в модульному блоку живлення. Кабель живлення, який нам підійде. Давайте перевертати це все. Він білесенький. Ну, коробка добре життям побита. Розпаковуємо. Заглушка випала. Зі слотів розширення. Ще щось випало. Окей. Зараз ми до цього повернемось. Тут цікавий корпус від Asus Prime. Заглушечка. Що в пакеті? Ще заглушечка. Стяжки від відеокарти від корпуса. Це у нас від охолодження додаткові кріплення під Intel. Я спалився, що процесор AMD, да? Ну, в принципі, напевно, і так вже десь показав. Гвинтики, SATA, стяжки, все від корпуса, тобто і від відеокарти живлення, оце ще перехідник. Далі, це від відеокарти коробочка, я бачу. У нас в ній нічого цікавого. Ще макулатура від відеокарти від материнської плати. Антена Wi-Fi, яка нам знадобиться, чорного кольору. Ладно. Це від корпуса. Ще гвинтики, макулатура від Asgard. Зараз швиденько пробіжимось по ній, бо я вже її показував. Гарантійний талон з характеристиками з іншої сторони. І ось така інструкція з експлуатації. Тут відповіді на всі базові запитання по типу того, що підключайте кабель від монітора не в материнську плату, а в саму відеокарту і тому подібне. Тобто вся база тут є, і тим, хто купив свій перший ПК, ця інструкція допоможе. Запаковано все дуже надійно. Давайте знімати скло. Ось так воно зсувається. Ось таке гігантське зігнуте скло. Неймовірно виглядає. Оцей проріз, у нас тут буде заходити повітря. Корпус неймовірно стильний.
Запакували хлопці все дуже надійно. Тому якби пошта не хотіла і не побила ту коробку, доїхало все, я впевнений, в цілісності. Дуже багато повітряних пакетів. Трохи кабелі чорні від блока живлення збивають з пантелику. Оце єдиний такий, напевно, нюансик, да, по зовнішньому вигляду. Ну кому як. Давайте ознайомлюватися з характеристиками. І так, процесор у нас тут всім нам знайомий, і ми його сильно полюбили. Ryzen 7 7800X3D. Корпус у нас Asus Prime, і тут багато всього від Asus Prime. Обожнюю монобрендові збірки, та особисто в мене вони не часто, бо не кожен хоче переплачувати, щоб все було одного бренду. Водянка у нас від Asus Prime LC360. У нас три вентилятори об'єднані разом, вони йдуть одним модулем. До речі, з Asus TUF ця водянка трішки пересікається по дизайну. Оперативна пам'ять від Kingston 32 ГБ, двома планками по 16. Це Kingston Fury Beast біленька. І по таймінгам 36. При цьому у нас ще вільні два слоти, і за бажанням ви можете додати ще 32, і гарантія при цьому залишається. Хоча ми розуміємо, що хоч і зовсім трішечки, але 4 модулі працюють гірше, ніж два модулі. Тому, звичайно, хто має можливість, одразу собі в конфігураторі краще бахніть двома планками 64 і не будете горя знати. SSD тут на 2 ТБ від Samsung, це 990 прошка. Беззаперечно класне рішення. Бачимо, що він не накритий радіатором, до речі, можете докупити, якщо ставите бюджетнішу материнську плату, радіатор окремий. Але я сюди, скоріш за все, перекину свій тестовий Renegade G5 на 2 ТБ, бо в мене вже там абсолютно все встановлено, тож мені так буде зручніше. Samsung не знаю, куди піде.
Навіть по заявленій швидкості різниця уже колосальна, та мені стало цікаво зрівняти їх у синтетиці. Я провів тести у 3D Mark. Звичайно, є окремі фішки у Samsung свої, у Kingston свої, та в синтетиці різниця досить колосальна, в тому числі відіграє роль і версія інтерфейсу Samsung. Та не забуваємо про ціну, Samsung дешевший.
Тобто в цьому відосі ще я вам з SSD-шниками трохи інфи цікавої накину. За це лайк чекаю від вас. Материнська плата від Asus на B850 чіпсеті, це Max Gaming Wi-Fi. Не якесь оверклокерське рішення, та сюди його впритик достатньо. Накинути і потужний SSD, і достатньо оперативки, і під цей камінь живлення тут нормально. Якщо є фінанси, так, було б крутіше сюди і по візуалу, напевно, в тому числі виглядало б це набагато соковитіше, якби тут була фул біленька якась материнка. Та ця материнка свої кошти відробляє, і вона з цим всім залізом впорається без проблем. Але бачу, що люди за це переживають дуже часто, тобто в материнські плати там по 8500 навіть, і під 7800x3D, або навіть слабший процесор, хоча з запасом під апгрейд, люди хочуть там взагалі ставити материнки по 14 тисяч. Не треба так сильно за це перейматися. Материнки там до 8500, до 10 тисяч вам з головою вистачить під цей камінець, але тут кожному своє, знову ж таки, хто хоче, проконсультується, що з експертами з магазину, що можете мені написати, контакти мої в описі є. Бо кожному своє, при цьому й треба відштовхуватися від бюджету. В цьому випадку, так, у нас залізо від Asus, у нас недешевий корпус, але як він виглядає, це просто... У мене немає слів. Неймовірний зовнішній вигляд, при цьому і продуктивність його дуже висока, дуже класний продув. От що ще хотілося б бачити, і можливо навіть за це хотілося б доплатити, що в цьому корпусі був кращий пилозахист. Бо у нас що знизу забір повітря без конкретно там крутих якихось пиловиків, що ззаду, ну збоку тут. Тому от за що хотілося б, напевно, доплатити, це от за круті нейлонові пиловики. Я вважаю, що в такого рівня корпусі вони мають бути. Бо як ти в себе вдома не прибирай, пил все одно буде сюди заходити в перспективі, особливо якщо хтось поставить його на підлозі. А це дуже часто, навіть такі красиві ПК люди ставлять на підлогу, тобто не обов'язково ставити ПК на стіл. До речі, напишіть, де у вас ПК стоїть, на столі чи на підлозі. Бо у мене зараз міні-ATX компік взагалі стоїть там десь там в кутку. І беззаперечно залізу в цьому корпусі буде дуже-дуже комфортно. Це дуже крутий корпус, він точно вартий своїх коштів, як і все залізо в цьому ПК. Чи можна в цьому бюджеті сухо по цифрам заявленим зібрати потужніший ПК? Ну можна, але ми жертвуємо чимось іншим. Для моїх задач стрімити у Quad HD цього ПК буде достатньо. Відеокарта теж від Asus Prime RTX 5070 на 12 ГБ. Хороше виконання, по температурам все супер, ми їх побачимо на тестах. Відеокарта не сильно важка, тож їй, в принципі, і підтримка додатково не потрібна. Протестуємо у Quad HD, заглянемо і в 4К. Суть якраз відоса в тому, що ми беремо готовий ПК, і оце питання я і хочу закрити. Готова ось така збірочка з такими от мінімальними, на мою думку, мінімальними характеристиками, щоб з нормальним бітрейдом все пропрацьовувати.
Під Quad HD стрімінг. От і побачимо, як воно і що воно. А живить всю систему якраз таки блок уже від Asus TUF, Asus TUF Gaming на 850 Вт з голдовою сертифікацією, з усіма можливими захистами, надійний блочок, питань ніяких не виникає, питання тільки з вибором хіба що на рахунок кольору кабелів. Зверну увагу, що якраз таки чорний блок живлення, він і ззаду чорний, виділяється саме він. Ну тут ще все не так критично по зовнішньому вигляду через чорні кабелі, бо у нас і материнка чорна, тому тут все не ідеально добито до білесенької збірки. Відкривається задня стінка просто на застібках, товстенний метал. Так, він не потрібен броньований, та все ж таки це все впливає на шумоізоляцію. По кабель-менеджменту все добре у хлопців з Asgard, як завжди. Я тему кабель-менеджменту вже раніше піднімав і особливо підняв її у відео, де я ставив повітряне охолодження на 9800 X3D.
Заглянемо спочатку в синтетику. Фурмарк крутився 16 хвилин, температура відеокарти всього 65 градусів. У Cinebench процесор видає більше 17 тисяч. Також запустив тест процесора у 3D Mark, результати перед вами. Що на рахунок відеокарти, у 3D Mark прогнав її у двох режимах, результати чудові, також покажу вам зрівняння з іншими відеокартами, які я нещодавно протестував. На каналі є досить детальні тести цих відеокарт у різній роздільній здатності з різними налаштуваннями. Раджу подивитися, якщо цікавитись цими картами. По іграм Indiana Jones дуже круто оптимізували зі свіжими оновленнями, і тепер на 5070 у Quad HD на максимальному пресеті графіки ми можемо бачити до 144 FPS. В середньому буде в районі 120 у завантаженій локації. Раніше такого результату не скрізь можна було досягти навіть з 5080. Саме тому я перервав ту серію тестів різних відеокарт і їх зрівняння, бо з кожним оновленням кожної гри результати перестають бути справедливими. Якщо в Indiana Jones трішки понизити налаштування, особливо не критичні якісь моменти, які не сильно впливають на картинку, ми взагалі бачимо 300+. CS2 на середньому пресеті графіки у Quad HD видає нам до 500 кадрів. На моніторингу, якщо хтось помітив, написано 5080 та 9800 X3D. Вибачте, забув перейменувати в програмі після тестів минулого ПК. Досить широкий діапазон FPS, і це буде з будь-якою відеокартою на будь-якій локації. Моніторинг перед вами, оцінюйте самі КСери. До речі, що там взагалі з цими ножами сталося, бо я не в темі, але бачу дуже багато новин на рахунок цього, що там сталося. Я тепер можу ножик купити за 300 гривень чи що? Також змінив налаштування на низькі, колосальної різниці не помітив, але FPS став частіше набагато перевалювати вже за 500. Hogwarts одразу нам рекомендує ультра пресет, і ми бачимо на ньому до 70 FPS в досить завантаженій локації. Жахливо оптимізована гра. Від сесії до сесії у вас може змінюватися FPS, при цьому на будь-якій відеокарті можуть бути проблеми і фрізи. Та все ж таки, якщо за цим не слідкувати, не дивитися завжди на моніторинг, то можна їх і не помічати. Kingdom Come Deliverance 2 у Quad HD на ультра пресеті у закритому приміщенні може Підніматися до 90 кадрів, виходимо на двір, при провантаженні може бути просадочка до 70. Та загалом, що б ми не робили, де б ми не бігали, FPS старається триматися на рівні 80-85 кадрів. Графіка приємна, грати комфортно, пострімити теж вийде. Видно, що гру оптимізували з останніми оновленнями, все краще і краще вона працює. В PUBG у Quad HD на середньо-низькому пресеті налаштувань, оптимальному, як на мене, у нас від 180 до 200 кадрів. Грати максимально комфортно, все плавно, ніяких фрізів, час кадру ідеально рівний, просто ниточка. До речі, вийшла дуже цікава ігрова сесія, так як я грав в сейві, щоб дивитися на моніторинг, то впав у тихе місце, мені пощастило знайти ВСС. Довго я тут бігав з якимось чувачком, перестрілювався, в кінці кінців все ж таки він не вивіз ВСС-ку. Stalker 2, саме в ньому зараз заглянемо у 4К та у Quad HD на максимальному пресеті графіки ми бачимо в районі 50 FPS, тому для комфортної гри варто трішки оптимізувати налаштування, некритичні моменти, які не сильно впливають на картинку, трішки скрутити, щоб у будь-якій ситуації на будь-якій локації у нас було на рівні 60 завжди. Перемкнувши з епічного на помірний, ми бачимо стабільно уже плюс-мінус 75 кадрів. Тому так, оптимізувавши до помірно високого пресету, взагалі буде ідеально. Перезапустив я гру у 4К на помірному пресеті графіки і бачимо, що FPS впав до 45, але наскільки круто виглядає 4К зображення, це просто неймовірно, з Quad HD, звичайно, не зрівняється. Я хотів описати тут декілька сценаріїв, чому з 5070 хтось купив монітор 4К і грає на ньому Stalker 2 в 4К, та не буду затягувати таймлайн, давайте обговоримо цей момент у коментарях. На сьогодні в мене все. Дуже дякую всім за перегляд, обов'язково лайк, підписку перевірте, коментар залиште. Поки що пока.